Чувеснику літа нуть сніги, і на рясі засяє василька. Повні сіл і живої снаги ми вшановуєм пам'ять Шевченка.
Ну щоб здавався слова, слова та голос більш нічого, а серце б'ється ожива, яких почую, знать от Бога, і голос той, і ті слова ідуть між люди.
Світає край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає.
Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина.
Пишається калинонька, явор молодия, а кругом їх верболози й лози зеленіють.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина.
Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала.
Вітер за гаєм розмовляє, шепче з осокою, пливе човен по Дунаю, один за водою.
Пливе човен водобовен, ніхто не спиняє, комусь би не треба лунки, на світі немає.
Зоря моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає.
Як у Дніпра веселочка воду позичає, як широко сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Якби мені черевики, та пішла б я на музики. Гореньки мої, черевиків немає, а музика грає, грає, жалю заздає.
Як умру, то поховайте мене на могили серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревуче. Як понесе з України у синє море кров ворожу, ото йди я, і лани, і гори, все покину, і полину, та самого Бога молитися, о до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і ворожою злою кров'ю волю окропіте.
І мене сім'я великі, сім'я вони нові, не забудьте пом'янути незлим таким словом.